На рівні всеукраїнських у Кіровограді провели обласні спортивні ігри з дзюдо, які зібрали біля 170 юнаків та дівчат з усіх осередків федерації.
Практично всі осередки обласні зібралися для того, щоб показати свою майстерність, знайомі обличчя тренерів, дуже приємно, які, незважаючи на такий складний час, все ж таки у спортивному графіку, тобто вони вивозять своїх дітей.
Традиційно потужну команду привіз тренер із Світловодська Рудольф Матвєєв.
Я привез тех ребят, которые хочу проверить. Скоро нам поедем на Черкасы уже. Сейчас посмотрю, кто как борется, и будем готовиться на чемпионат Украины уже.
Юні майстри татамі визначали переможців у двох вікових групах – 2000-го, 2002 та 2003-2005 років народження. Серед учасників турніру були і дівчата.
До конца! Держи!
Для старших юнаків та дівчат цей турнір відбірковий на чемпіонат України.
На этом татами, который за моей спиной, как раз и борются юноши и девочки. Для них это старт является не только как областные спортивные игры, но еще и отборочные для участия в чемпионате Украины, который состоится 10-12 мая в городе Черкассы. Это будет чемпионат Украины среди младших кадетов 2000-2001 год рождения. Этот возраст, как всегда, как обычно у нас вот, очень представительный и очень сильный.
Серед команд міст кращими стали кіровоградські дзюдоїсти, які завоювали на змаганнях 9 золотих медалей. У заліку ігор серед команд районів не було рівних маловиськівським дзюдоїстам – 6 нагород найвищого гатунку. Серед переможців турніру тренерський штаб збірної області відзначає кіровоградців Владислава Вєлкова, Вероніку Павлову та Владислава Савенка, борця з Малої Виски Дмитра Гавриленка і світловодських майстрів татамі Кирила Бодюла та Станіслава Рибіна. Одразу ж після завершення обласних ігор кращі спортсмени вирушили на всеукраїнські змагання.
После сегодняшних соревнований некоторые наши юные спортсмены в ночь выезжают уже для участия в всеукраинском турнире в городе Киеве, достаточно представительством. В конце месяца, это 25 апреля, будет также еще такой просмотровый турнир в Черкассах. Как раз мы на том татаме, где будет проходить чемпионат Украины, сможем еще предварительно побороться, тоже будет достаточно сильный турнир.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.